Привіт, народ! Вітаю знову всіх на каналі про дизайн українською. От, власне, в мене на екранчику вітаємо в Photoshop. Вирішила вас порадувати тим, що відновлюю записи відео і хочу зробити їх у форматі таких коротких уроків, хвилиночок на 10-15, найважливішою інформацією. Дякую всім дуже за коментарі, за відгуки, за поради. Ну, хочу сказати, що відео я не монтую, так? Тобто я нічого не вирізаю, як іде, так іде, тому можуть бути якісь запинки, заминки, можуть бути якась тавтологія, перепрошую за це, але я не намагаюся перетворити свої відео у шоу, просто хочу поділитися знаннями і досвідом, тому, ну, як є, так є, так? Тобто такий собі людський фактор. І так, поїхали. Поговоримо сьогодні про найважливіше, те, з чого ми стартуємо в своїх проєктах і без чого ми не можемо рухатися далі. Розберемося з розмірами зображення, так, що хоче від нас Photoshop на старті, коли ми створюємо наш документ. І так, коли у нас є якесь зображення, так, тобто ми можемо відкрити якусь картиночку, так, будь-яку, то вона відкривається у нас з такими розмірами, які є у цієї картинки, з якими ми її скачали. Так? Тобто, власне, ми можемо ці розміри подивитися після того, як ми відкрили цю картинку, у меню зображення. Зверніть увагу, в мене україномовний Photoshop. Це просто були надзусилля над собою, через те, що я все життя пропрацювала в англомовній версії, і тепер мені навіть не зовсім зручно в україномовній, тому sorry, якщо інколи будуть заминки або запинки, тому що тут бувають такі переклади криві, так, якщо чесно сказати, що інколи дивуєшся і не можеш знайти потрібний функціонал. Але це таке. Поїхали. Отже, зображення, розмір зображення. І дивимось, що нам говорить Photoshop про цю картинку. Що ми скачали зображення розміром ширина 100 пікселів, висота 700 пікселів. Так? Ось. І зверніть увагу, що тут є таке поняття, як розмір зображення 2 мегабайти. Photoshop розділяє для картинки два поняття – логічний і фізичний розмір зображення. Тобто логічний – це у нас 2 мегабайти, це от, власне, добуток цих пікселів, так? І фізичний розмір – це ширина і висота. І є ще один цікавий пункт – роздільна здатність. Ось це надважливий розмір, надважливий параметр, про який ми сьогодні з вами поговоримо. Так, отже, те, що зображення складається з пікселів, це знають усі. Так? Тобто зображення є растрові, ті, які складаються з пікселів, і зображення у нас є векторні, які складаються з площин, які залиті певним кольором. Різниця між тими зображеннями в тому, що коли ми збільшуємо растрове зображення, воно починає пікселити, втрачає в якості, а векторні, незалежно від збільшення, вони залишаються якісними, ну, але теж мають свої певні обмеження. Ось, якщо ми працюємо в фотошопі, то ми з вами, відповідно, працюємо з растровими зображеннями, тобто все у нас буде ділитися на пікселі. Ось ця роздільна здатність, чому це важливий параметр? Тому що від роздільної здатності буде залежати кінцева якість зображення. Отже, наша роздільна здатність вимірюється, зараз ще раз я переключуся, розмір зображення, ось роздільна здатність вимірюється в таких параметрах, як пікселів на дюйм або пікселі на сантиметр. Так? Як вони вимірюються і що це за поняття? Так? Тобто є поняття пікселі на дюйм, тобто, чому дюйм? Тому що американці розробники програми, і, звичайно, що їм би дуже хотілося, щоб саме їхні одиниці фігурували тут першими. Так? Дюйм – це приблизно 2,5 см, якщо там заокруглити так серйозно. Що ми маємо? Тобто на ось цей дюйм у нас повинна бути певна кількість пікселів. Ну, ми бачимо, що чим менша кількість пікселів, тут у нас 6, тут у нас 3, так, тим більш вони виразні і не складаються нам в якусь певну картиночку. Так? Ось. Так от, щоб людське око сприймало зображення як якісне, нам потрібно, щоб цих пікселів було, увага, при друці 300 пікселів на дюйм, це пов'язано з технологією друку. А якщо ми бачимо на екрані, то достатньо 72 пікселі на дюйм, якщо це картинка, вона буде виглядати якісною завдяки тому, що світлові промені, які формують цю картинку, вони будуть зливатися між собою і будуть давати її як цілісну, так? Тобто не буде точковості якоїсь. І якщо у нас там є тексти на картинці, то можна давати 150 пікселів на дюйм, цього буде теж цілком достатньо для того, щоб картинка виглядала якісною, а текст був читабельним. Тобто це теж важливий параметр. Ще на хвилинку повернуся до того, що стосується друку. Якщо ви запланували зробити собі плакат, запрошення, листівку, тобто будь-що, що буде друкуватися, значить, наша робота повинна починатися зі створення нового документу з роздільною здатністю 300 пікселів на дюйм. Так? Чому? Тому що при друці потім, коли ви завершите ваш дизайн і надрукуєте його, то картинка на 300 dpi буде виглядати класно, якісно, на 150 буде виглядати розмитою, а 72 взагалі не можна буде розрізнити текст і прочитати якісь деталі, якщо там буде текстова інформація, а саме зображення буде дуже-дуже для нас розмитим. Тому будь-який проект ми починаємо не просто з відкриття картинки, Так, ось. Так як зробила я на початку, що я вам просто показала, як відкрити картиночку. А ми починаємо зі створення нового документу. Це важливо. Файл, так, створити, або файл New, якщо у вас, так. Далі задаємо параметри, які нам потрібні. Наприклад, в мене має бути листівка, я задаю сантиметри. І там 15 сантиметрів на 21. Такий стандартний розмір, А5 формат листівки. Обов'язково 300 пікселів на дюйм, незалежно від того, що тут стоїть. Якщо у нас переключається на сантиметр, то цей показник може становити 118. Так? Тобто це як переводиться дюйми відносно сантиметрів. Ну і ще одна особливість, значить, якщо ми робимо щось для інтернету, і, відповідно, в нас буде зображення формувати світловими променями, ми залишаємо колір RGB. Якщо ж ми плануємо друкувати, то, відповідно, ми повинні задати на старті колір CMYK. Це значить, що ми будемо зображення створювати фарбами, і в нас буде відбуватися кольороподіл на 4 кольори. Теж ми потім детальніше це розберемо. Тобто на старті ми ставимо CMYK, натискаємо «Створити», так? Тобто створюємо перший наш документ, і тільки потім сюди ми можемо переносити все, що завгодно. Так? Тобто ми можемо переносити зображення, ми можемо переносити логотипи і далі з ними працювати, трансформувати, обробляти, робити корекцію і так далі. Тобто на старті нам потрібно задати ту роздільну здатність, з якою ми хочемо на виході отримати готовий продукт. Якщо ж в нас з вами, наприклад, є відкрита картинка, ми можемо змінити розмір цього зображення. Наприклад, зображення, розмір зображення і змінити ширину та висоту. Так? Ми можемо також змінити роздільну здатність, чи значно від цього покращиться якість зображення? Ну, відносно. Так? Якщо картинка хороша, то, в принципі, можна з нею поекспериментувати. Якщо вона неякісна, то як би ми її не змінювали, ну, на жаль, зробити з неї хороший, придатний якийсь продукт буде дуже складно. Так? Зверніть увагу, що тут стоїть такий ланцюжок. Це говорить про те, що наразі в нас ширина і висота з'єднані між собою, і ті зміни, які ми будемо задавати, вони будуть відбуватись пропорційно. Наприклад, якщо я ширину зараз зміню на 2000 пікселів, то, відповідно, висота в мене пропорційно теж збільшиться вдвічі і не буде відбуватися деформації зображення. А це наразі головний, основний показник, чинник того, що ви професіонали, тобто коли ви зображення не деформуєте.
Ось так. Сподіваюся, що такі база і основа, вона буде вам корисною і ви уникнете помилок на старті свого проєкту, на старті своєї роботи, тому що легше починати правильно, ніж потім виправляти помилки і повертатися назад. Дякую за увагу, чекатиму вас на своєму каналі. Рада буду, якщо ви розповісте своїм друзям, що можете безкоштовно вивчати дизайнерські програми, а я, в свою чергу, буду намагатися максимально оперативно випускати нові відео і перетворити їх в курс навчальний, де всі бажаючі і всі охочі зможуть безкоштовно опанувати дизайнерські програми. Па-па!